Велес – один із головних слов'янських язичницьких богів. У слов'янській міфології бог-опікун багатства, зокрема худоби, покровитель торгівлі, музики, мистецтва, поезії, антагоніст Перуна, володар підземного світу. Сфери занять Велеса обширні. Він згадується і покровителем багатств, і конкретно худоби, і володарем царства померлих, підземного світу, і богом-заступником пророків та захисником клятв. У давньоруських джерелах Велес називався скотським богом та богом матеріального достатку. При цьому часто ставився другим після Перуна. У слові о полку Ігоревім поет-пророк Боян називається Велесовим внуком. Велес не входив до пантеону Володимира на Старокиївській горі. Натомість капище Велеса розміщувалося на Подолі біля торгової пристані Почайни.